Іду я по воду у себе з гори, там, де ви дивилися під гору. Потім вже з водою вертаюся назад. І сонечко вже заходить, але ще так видно, але вже перші зірки появилися. І от мені приходить така думка, що як далеко ця зірка, на якій віддалі, і її сутність торкається мене. Я дивлюсь на неї, я її бачу. Значить, в її імпульс влився в моє єство. Імпульс зірки і людини творить щось дивне в цьому світі. І людина повинна це знати. Поки я про це думав, я чую, гуде органна музика. І така потужна. Я послухав, послухав, вхопив ті два відра і бігом додому. Додому вхопив бандуру, поки ж воно ще не розстало, і почав її грати. І потім цією музикою я провіряв, хто її слухає, які вона викликає емоції чи як. І дуже різні відгуки на це. Але часто й густо повторюється одне й те, що співпадає. Це як звук пробудження в людині людської сутності, людського єства того найглибшого, щоб воно ж таки задіялося, щоб таки світ одержав отой імпульс, ота зірка отримала те, на що вона сподівається, на вдячність, на радість, на посил такого, шанування, перш за все.
О, зоре земле, яка ти красна, любові зерня тобі не згасне, країна кожна, мов світ не схожа, але дитині лиш мати гожа. О, край мій милий, душі єдиний, вінку веселки, в квітках калини, любов до тебе, мій рідний краю, ні зло, ні підлість не подолають. Любов калину і думу пісню в душі ховаю, в годину грізну на скиби серце своє покраю, для твого щастя, мій рідний краю, Щоб крізь вербові зелені віти цвіли веснянки вишневим цвітом. Що хочеш, доле, роби зі мною, не забирай лиш цієї любові. Країно нене, як ти прекрасна, любові зерня в тобі не згасне, любові зерня в тобі не згасне.